І так, мої дорогенькі, ось у нас корзина. Відправила чоловіка на ринок купити овочів та фруктів. Зараз перевіримо. Я вже бачу, що корзина у два рази менша. Напишіть, мої хороші, як у вас. Ви коли чоловіка відправляєте, у вас більше чи менше? Я коли йду, у мене аж все, мені все треба і все вистачає на цілий тиждень. У нас тут чуть-чуть, не знаю, що тут є. І так, що у нас? Як це називається, Єва? Ні, не хурма, а... Ні, абрикоси. Як це називається? Сухофрукти, коротше. Як це, ну, дівчата напишуть, да? Дівчатки напишуть. Так, далі. Чому завжди у два рази менше? Цибулю я сказала, червону і білу купив. Є цибуля. Не знаю, як у вас, у мене чоловік, коли робиш, роби список. Коли робиш список, він завжди купить у два рази менше. Завжди, а вдруг пройдет. От коли скупий чоловік, жити дуже важко, мої хороші. Бананчики купив. Зелень у нас є. Не поняла, на що він це купив. Це рукола, це якесь друге, чи це рукола? Якийсь дуб. Вроді рукола є. Рукола, я думала шпінат. Шпінат лише викинула. Ще бананчики. Банани нам нужны. Добре, банани купив. А саме головне, у нас авокадо дві штуки. Але вони ще зелені, нехай будуть з фруктів. Взагалі мало, я взагалі не бачу, що він купив. Ага, цибулька. Ой, дивіться, яка м'ята. Ой, яка гарна. М'ятку купив. Боже мій, а де огірки? Барабульки купили. О, ну це ж завжди. Барабулька є, трошки барабульки є. Що у нас? Ага. Купили нам оцю капусточку. Є, брокколі, да? Купили нам помідорки. Ой, малесенькі. Потовкли по дорозі, звісно. О, Боже. Утекла.
І купили огірочки. Отакі красиві. Ну, напишіть, як у вас ваш коханий справляється з цією справою. М? Нічого, буде ходити, завтра знов піде ще щось купить, потім ще щось буде не вистачати. Ну, головне, що щось привіз. Уже радує. <laughs>